Так, друзі, маємо Пасат б п'ять, бензин один і шість мотор. Така проблемка. Гасне лампочка. Е, засвічується лампочка тиску масла і пікає. Вона буквально через до хвилини часу пікає. Поміняли датчика. Ніц не змінилося. Вставили ми замість датчика трубку, вивели манометр. Будемо перевіряти на холодно і будемо прогрівати. Тиск масла чотири. Будемо чекати, поки машина нагріється, який буде тиск масла нижній. чотири, три і вісім впало. Обороти впали три і вісім. Зараз воно не фокусує добре. Датчик лежить, я не можу вам телефоном обернути так. Будемо чекати, поки нагріється. Стрілка чуть, чуть там дригається. Як бачите, температура нуль. Лампочка не пищить. От загорівся чек. Напевно, фішку якусь не запхав. Бо я мусив зібрати машину для того, щоб завести, перевірити, треба патрубки зібрати, бо вона не буде робила. Так, щось трошки там десь, а може патрубок не добре не, не запхав, і вже висвітився чек. Треба до помилки передивитися. Але піщити не піщить масло, скоріше то було, що піщило. Не хочу газувати на холодно, бо я там штуцерки трошки підігнав Бо, би часом не вирвало масло, най нагріється, хоч підніметься температура до вісімдесяти. Подивимося тиск масла. Тиск масла тримає три і вісім. Наразі нажму на паузу, аби довго не чекати. Температура доходить до дев'яноста. Тиск масла впав рівно на тройку. Я не газував, зараз можу газнути трошки. Я газнув, тиск масла піднімається до четвірки, а лампочка заморгала масло. Механічно у нас є. Будемо друге відео виложу, буду дивитися, там повинен бути ще один датчик, чого в програмі чомусь не дає. І я ще не знаю точно, чи він там є. Зараз буду дивитись, то вже таке було. О. Тиск два і вісім масла на манометрі. Не фокусує. О. Там є три, чотири, то посередині десь два і вісім. А лампочка моргає, пищить червоним.